Під час війни українці стали брати більше мікропозик, переважна більшість на щоденні потреби. Наприклад, лікування, оплата комунальних послуг, оренда житла. Про це свідчать дані соціологічного опитування «Споживче мікрокредитування під час воєнного стану», яке було проведено Асоціацією українських банків разом з дослідницькою компанією Research точка ю а та Інститутом соціології Національної академії наук України.
З нашого дослідження виплили такі факти, як переважна більшість, шістдесят сім відсотків наших опитувань респондентів відповіли, що вони, якщо вони беруть кредити, такі як мікропозики, вони їх беруть для щоденних потреб.
Відповідно до дослідження, лише два відсотки беруть позики вночі, але це не означає, що нічні мікрокредити є свідченням необдуманих фінансових рішень, наприклад, ставок в онлайн-казино. Експерти підкреслили, дані опитування доводять, люди, які беруть кредити вночі, позичають гроші на термінові потреби, які виникають поза звичайним робочим графіком.
Нас вразило те, що люди, які беруть мікрокредити, це такі самі люди, як, як і усі. Тобто у нас була така певна когнітивне викривлення, да, що це якісь специфічні люди, які витрачають ці гроші або на онлайн-ігри, або на якісь розваги. Але виявилося, що це не так.
На переконання експертів, мікрофінансові фінтех-компанії є відповідальними кредиторами, а позичальники не є маргіналізованими верствами населення з девіантною поведінкою. Портрет позичальника – це звичайний українець, який живе від зарплати до зарплати. А якщо людина з девіантною поведінкою захоче взяти мікрокредит, то вона буде шукати будь-яку можливість це зробити.
Людина з девіантною поведінкою буде використовувати будь-які шляхи, і мікрокредитування, і в банки, будь-що. Я не думаю, що тут треба прив'язуватися, да, що тут треба прив'язувати саме, ну, та, так фокусуватися, тому що всі, всі надають можливості, це вже питання до людей з девіантною поведінкою.
Більшість користувачів залишаються задоволеними сервісами мікрокредитування. Це свідчить про високу лояльність клієнтів до даного виду фінансових послуг. Президент Асоціації українських банків зазначає, що відповідальні мікрофінансові організації сьогодні є інноваційними та технологічними, а у разі протермінування оплати мікропозики клієнтом готові йти до останнього на зустріч.
Ні банк, ні фінансова компанія не є зацікавленими, щоб забрати, наприклад, якесь майно собі на баланс в клієнта, який не погасив свій кредит. Тому що потім це майно треба обслуговувати, утримувати, створювати аукціон для продажу такого майна і так далі. Тобто, перше діло, звичайно, компанії Кредитори працюють зі своїм клієнтом для того, аби допомогти зрозуміти його ситуацію, конкретну ситуацію, і далі реструктуризувати, розтягнути такий кредит на термін, який буде підйомний для клієнта, щоб цей, цю суму погасити.
З першого січня вступило в дію нове законодавство, яке обмежує ставки за мікрокредитами на рівні одного відсотка на день. В Асоціації українських банків зазначили, що повністю підтримують ініціативи, які направлені на підвищення прозорості ринку кредитних послуг. Також Асоціація українських банків за підтримку університетів та фінансових установ планує запустити проєкт підвищення фінансової грамотності, мета якого – навчити українців заощаджувати, вигідно інвестувати, уникати фінансових ризиків та захищати себе від шахрайства.